За кожні нові 20 метрів, які вдається пройти під Бахмутом, штурмовикам сил оборони розгортається жорстокий бій. Без чого нині неможливе ані просування, ані оборона, покаже Марія Малевська. Репортаж з передових позицій окремого штурмового батальйону далі.
Це Дмитро, йому 25, він з Сумщини, села за 200 метрів від кордону з Росією.
І зараз відпрацюємо артою по них. Бачимо тільки двох. Ну, може, вони прийдуть зараз в якесь місце або бліндаж, і можна туди буде відпрацювати.
Відправити по крайнім до горіла чи перевестись кудись?
Переводься на хрестик. Відзумся трошки, хай він ще раз гляне. Дякую.
Дмитро минулоріч повернувся в Україну з-за кордону, аби стати очима війська.
По-бистрому на підзарядку і знову взлітаємо. Так і працюємо.
Ось ці дрони, а вірніше, ось ці хлопці тут під Бахмутом, очі відразу кількох бригад. Вони працюють цілодобово, 24/7, за вітру і під дощем, бо від їхньої роботи залежить багато життів.
Намагаються прорвати нас, але ми їм даємо відсіч. Зараз связь пропала. Ну, сигнал пропадает, теряем, пытаемся вернуть. Не всегда получается.
Аби зловити сигнал, треба вийти з укриття, але так, аби не потрапити під вогонь і аби не побачив ворог. Їхні дрони тут теж активно працюють. Інколи пташки навіть врізаються одна в одну.
В небі орлан, будьте обережні.
А це вже бункер штабу аеророзвідки 225-го батальйону, підрозділу, що починався як харківська тероборона і виріс до окремого штурмового бату. Лише за останній місяць вони взяли у полон 27 окупантів.
Опа, вибігли, вибігли. Вогонь. Один вогонь. Ой, хорошо, хорошо.
Ймовірно, влучили у склад боєкомплекту. Починає палати, і окупанти кидаються гасити. Ще раз – вогонь.
Готовність номер один.
Толкаем их, отталкиваем все дальше от наших рубежей, поэтому не знаю, не могу сказать, что они прям там изменили как-то свою тактику. Короче, как получали они по щам, так и получают, а там дальше уже.
Взрыв БК, мабуть, 300, бо засипало їхній бліндаж.
Тут на передовій у летунів, як їх називають там у штабі, міні-електростанція. Техніка не витримує такої спеки ані температурної, ані штормової. Я бачу, що ви кожні, ну я не знаю, 20-15 хвилин саджаєте, перезаряджаєте і так цілодобово.
Ми стрім даємо безперервно.
Безперервно, це типу одна пташка висить, дає стрім, я зависаю на її же місце, ну там вище, там на 20 метрів. Все, я його міняю, він летить, я вже даю картинку. Кацапи вибігають, вибіг один сьогодні, 5 метрів перебіг в інший окоп і все. Все, немає, вони не ходять взагалі, вони, коротше, про нас будуть легенди, мабуть, ходити. <laughs>
Поля під Бахмутом на моніторі аеророзвідників у крапочку, зрешечені вирвами, і це вже цьогорічні. Жоден штурм тут нині неможливий без підтримки з неба.
Окупанти постійно намагаються нас штурмувати. Ми контратакуємо, ну і також штурмуємо їх. Але зараз, повторюсь, на нашому напрямку ми в позитивній динаміці рухаємося.
Допомогти аеророзвідникам 225-го штурмового батальйону бачити краще можна, відсканувавши QR-код, який зараз на екрані. Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.